Всім привіт! Вітаю у новому відео. Сьогодні у нас п'ятниця, і сьогодні я буду готуватися до вихідних. Зазвичай я люблю, коли на вихідних у мене все готове, їжа, коли трохи прибрано і нічого з цього робити не потрібно. Отож, на сьогодні план який? Спочатку будемо готувати їжу, планую приготувати курячі супчики з вермишелькою, далі посмажити грибочки, гречку я приготувала зранку. І підемо з Льовою на прогулянці в магазин, купимо м'яско, буду його тушити. Сподіваюсь, мені ще вдасться зробити ще щось по будинку, прибрати трохи. І тому запрошую вас у цей день разом зі мною. Тут у мене курочка закипіла вже один раз, зараз я цей бульйон перелью, буду собакам на ньому потім готувати. І буду далі варити супчик. Ось я все принесла на кухню, щоб продовжувати свої справи. Льова у нас тим часом знайшов булку, трохи її під'їдає, але він насправді не дуже любить ті булки, тому таке полиськає, полиськає і все. А я зараз планую все підготувати, всі продукти для приготування, поки він трохи зайнятий. Поки мама готує, дитина ось ремонтує машину, іграшку. Вчора купила досить прикольний набір інструментів. У Льову це прям зараз топ. Трохи пізніше покажу його. Вчора була коли у батьків у місті, зайшла в один магазинчик, він щось типу Аврори. І там був ось такий набір інструментів. Ось Льова взяв плоскогубці, тут ось такі штуки. І коштував він 36 гривень. Ціна взагалі смішна, як для такого. Льова зараз дуже полюбляє різні інструменти, бо вони як у тата. Тато зараз багато часто щось ремонтує, тому треба все таке, як у дорослих. Чоловік на Аліку йому замовив ось такий тулбокс.
Це набір дитячих ось інструментів. Ну, тут багато чого є, але вони, знаєте, не такі на вигляд, як дорослі. Ось викрутка, вона набагато грубіша, аніж у цьому наборі. Ну, з цього набору взагалі інструменти дуже схожі на ті, які <laughs> настоящі. І Льова взагалі, як побачив оцю штуку, цю викрутку, сьогодні півранку з нею бігав, така прикольна взагалі була покупка і за таку ціну. А взагалі прикол оцього набору в тому, що там є ось такий шуруповерт. Здається, це так називається. До нього йде декілька біт, які можна міняти. І коли натискаєш, то він крутиться. Ніякої шкоди він дитині завдати не може, але виглядає дуже натурально і жужить теж. Оце прям зараз у Льови топ. Сама найулюбленіша, мабуть, іграшка. Ну, от зараз сидить, щось там собі ремонтує. Ось такі у нас цікаві іграшки у хлопчика. Так, ще хотіла дати відгук по оцій книжечці, бо, чесно кажучи, я не думала, що все буде саме так. Я коли її купляла, то купила тільки тому, що, по-перше, вона була на акції, і, по-друге, тому що просто було багато класних відгуків про цю серію. Це взагалі не та тематика, яка була цікава Льові, бо він цікавиться машинами і собаками, ну і котами, мабуть. А ця книжка йому дійсно класно сподобалась. Ми її читаємо разів 4 чи 5 на день. Сьогодні ми читали декілька разів її підряд, і вона йому цікава, йому подобається оця історія. Тому теж рекомендую, хто вагається, чи купляти, чи ні, якщо на якихось акціях, по якимось знижкам, спробуйте, можливо, і вашим діткам теж зайде ця книжечка.
Бу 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 бу.
Так, машина, вантажівка. А хто у нас тут у машині сидить? Ведмідь, так? Так, ведмедик маленький грається у кімнаті. Тапочки, капці.
Мама.
Нема тут мами, ось мама. Квіточки збирає. Клумба, квіточки і квіточки збирає.
Ава.
Собака бігає, ага. А ось із цієї серії книжки з віконцями саме цікава виявилась на фермі поки що. Вона розповідає про життя сім'ї ведмедиків і як вони живуть на своїй фермі, що вони роблять у саду, на полі, на вгороді. Ну, мабуть, кожній книжечці свій час. Я чомусь думала, що більше сподобається книжечка в місті. Ось така у місті, ось така. Але ні. До цього Льова дуже любив ось таку про котиків.
Ну, а у лісі взагалі якось не дуже цікаво зараз про звірів. Кажу Льові, що він мамин котик, бо Льова знаходить коробки і обов'язково в них треба залізти. Давно вже пора йти на вулицю, але ми все сидимо і читаємо книжечки. Зараз про машини. Що там? Машинки там. Де там жовтий автобус? Отут от. Да. А де зелений мікроавтобус? То червоний автобус. Так, зелений мікроавтобус. А де тут червона машинка? Червона машинка, покажи в книжечці. Ну там покажи. Тут покажи. Червона, це синя машина. Де червона? Синя теж, да. Тільки почали збиратися, я згадала, що у візочку я зняла конверт, бо вчора міняли застібку, собачку на молнії. <laughs> Зараз треба все повернути на місце, але як же ж повернути, коли у мене тут вже одразу є пасажир? І, до речі, щодо заміни собачки, я вчора, чесно кажучи, була дуже здивована, бо 150 гривень з мене взяли за те, що змінили цю маленьку собачку і почепили стопер. Я начебто з однієї сторони розумію, що кожен має заробляти гроші і кожен оцінює свій труд по-своєму. Але ж, блін, за собачку просто що її отак от почепили, 150 гривень, ну, таке. Хоча чоловік нещодавно міняв Льові на курточці собачку, і з нього взяли 200 гривень, бо ця швейна майстерня була у центрі міста. Отакої. Угу. Вийшли ми нарешті в магазин. Просто так вийти не можна, бо треба ще спочатку трохи погуляти на вулиці. Зараз у нас -3 на вулиці, зривається сніжок, вітерець, чесно кажучи, прохолодно. Але то, мабуть, я відвикла просто від нормальної зими. Бо у нас, як і у всіх, мабуть, зима була дуже-дуже тепла. Ми вже повернулися з вулиці. Треба б готувати м'яско, але ми сіли і клеїмо наліпки. Бо це, звичайно, більш важлива справа, аніж щось готувати.
Дай я покажу, дай я покажу. Клеїмо ми зараз наліпки ось у таку книжечку, купляла я її у Аврорі. Зараз у Льови період, коли йому подобається, коли на картинках є мами і малючки. Тому саме цю зараз вибрали. Мені подобається, що йому зараз цікаві наклейки, бо, чесно кажучи, мені цікаво клеїти ці наклейки. Тому ось так от. Звичайно, що не ідеально, але ідеальності <laughs> ми і не вимагаємо. Де тут мама? Мама. І, да, мама. А де папа, тато? А де малючки? Ягнятки. Ну, а це хто? Ягнятки маленькі? Да. Ну, ось так от у нас все проходить.
Баба.
У нас вимкнули світло. І при цьому я поставила тушкуватися м'ясо в мультиварці. Подзвонила чоловіку, він сказав, що нічого страшного, що хай так і буде, інвертор працює, що має все бути гаразд. Окей. Тому, поки Льова загрався, я б, чесно кажучи, потренила трохи, хвилин хоча б 20. Але Льова у нас не любитель <laughs> таких мамських справ, тому будемо зараз дивитись, як воно піде. Так, місія потренуватись, походу, в мене провалена. І м'ясо в мультиварці теж ця місія провалена. Зараз покажу чого. Коротше, ось така фігня. Пшикає вона вже тут досить довго і ніяк не може зупинитись. Не може, походу, зробити собі тиск всередині. Не знаю чого, що трапилось, але зараз подивимося, що там всередині залишилось. Мамин зайчик приїхав теж дивитись, розбиратись, що не так. Кажу, Льова, неси свої інструменти, свої викрутки. Будемо зараз щось робити, щось дивитися. Що я вам можу сказати? М'яско тушилось, але води нема. Вона вся випарувалась. Зараз спробую, чи воно взагалі хоч якось готове. Якщо ні, буду дотушковувати у кастрюлі. Що я можу сказати? М'ясо дотушкувалось, дуже м'ягесеньке, але воно солоне. Через те, походу, що вся вода випарувалась. І ось так от. А зараз, мабуть, залью його водою, трохи прокипячу, щоб вода на себе трохи солі забрала. І тоді буде набагато смачніше.
Цікава ситуація з мультиваркою. У мене вже була така раз, але після цього вона працювала нормально. І ось знову. Тому будемо, мабуть, здавати у сервісний центр, щоб подивилися, що із нею. А взагалі-то день сьогодні, як на мене, пройшов досить ефективно. Ну, не на 100%, але <laughs> краще, ніж нічого. Щось встигли, щось не встигли. А зараз у нас з Льовою буде наша вечірня рутина. Ми будемо вечеряти, купатися, збирати іграшки і готуватися до сну. Тому буду закінчувати влог. Вам приємного дня, вечора і до нової зустрічі. Всім па-па!